Ви не маєте права.
Давайте я зайду. Руки, руки заберіть. Хто ви такі?
Що ви толкаєте? Що ви толкаєте?
Хто ви такі? А ну відходьте звідси.
Чого ви толкаєтеся, а?
Хто ви такі? Я що у вас там?
Ви що толкаєтесь?
Представник депутата обласної ради.
Що ви толкаєтесь? Що ви толкаєтесь, скажіть? Чого ви толкаєтесь?
А чого ви кричите?
Чого ви толкаєтесь?
Відходьте.
Я нічого.
Ви не, не, не рознервничайте людей!
Так, пропускайте!
Не нервничайте!
Захищайте
Бо я нервний чоловік!
Давайте давайте ми по-хорошому зайдемо.
Що за банда? Що за банда руками бере? Дивися, як що руками трогаєш його?
Куди ти? Куди ти?
Давайте.
Куди ти толкаєш?
Яке право має?
Куди толкаєш?
А ну пропускай.
Ми теж вміємо толкати! Зараз ви толкаєте! Ви толкаєте!
Давайте ви відходьте, відходьте давайте.
Давай, гайда сам!
Відходьте, що? Відходьте, що?
Якщо я впаду вам на
Відходьте!
Давайте я зайду, я не
ногу.
Я на
зрозумів. Яке ви маєте право мене сюди не пускати? А ну відходьте давайте. Відходьте давайте, відходьте.
Хай ламають від, так, відійди.
Відходьте, відходьте,
Нічого тут робити.
Відійди, нехай ламають громадську власність.
давайте відходьте.
Ви тут ніхто.
Відходьте давайте звідси, хлопці.
Давай, давай, забирай.
Відходьте, поки
Кого, кого ви захищаєте?
Відходьте. Відходьте, відходьте, відходьте звідси.
Кого ви захищаєте, що він буде з нашої дочки хабарі брати, понімаєте?
Відходьте звідси. Мені не треба вашого проводу звідси.
Ви кого захищаєте?
Відходьте звідси.
Кого ви захищаєте?
Відходьте звідси, відходьте звідси.
Власник барсука захищаєте? Що він завтра буде хабарі брати, що теж
Відходь звідси, відходь звідси.
Ми не бачимо, що це саме.
Відходь звідси.
хабарники захищаєте, то ви теж такі самі хабарники.
Все, відкривай давай замок. Хто замок закрив?
Відкривати.
Хто замок закрив?
Ми стоїмо на посту.
На яких підставах ти закриваєш?
Ми виконуємо
Журналісти, будь ласка, зніміть, дивіться.
Сидить той хабарник там, що ви тут закрили його.
Дозвольте, дозвольте, дозвольте.
Журналісти, дивіться, в даний момент люди, представляються громадськими активістами, хочуть зламати двері.
Ми, ми не хочемо зламати.
Це є громадською власністю.
Хочете.
Ми не хочемо ламати, ми вас...
Вони взламують.
Нападайте на
Ми прийшли.
В даний момент
охрану.
Що нападаєте?
заклад не працює.
Це ви нас нападаєте.
Нападайте на
Люди з невідомих
Ви нас
охрану.
причин
б'єте, ви розумієте, що ви не
Я не
прийшли сюди,
праві.
б'ю вас.
ламають власність.
Чого ви сюди прийшли? До кого ви прийшли?
Ви б'єте.
Кого ви захищаєте? Подонка цього захищаєте?
Тому що всі представники МСЕКа
Врага народу захищаєте? Ви все одно, що
Є,
являються зараз на
Янукович,
є на це
районі на виїзді.
розумієте? Ви
прокуратура, є влада.
Їх немає виїзду сьогодні.
захищаєте точно, як ніхто Янукович.
Вони прекрасно знають.
Бандюгу. Бандюгу захищаєте.
Вони просто з невідомих причин хочуть сюди вломитися.
Повірте ви мене, клянусь вам. Ви послухайте мене, що ви бандита захищаєте.
Вони ламають громадську власність.
Во-первых,
Він
Прийняли нас людей,
во-первых, не так поступают.
хабарник, і ви гроші берете.
устроїлись тут
Не
Не так
власність.
так, да.
поступаєте. Він, а ви правильно поступаєте.
Не надо, я вам...
Що ви кричите?
Е, моя фамілія
Я говорю вам, бо я не можу
Що ви кричите?
Мельник.
тут сварити, я не можу згинати голову.
Я, я командир варти.
Є прокуратура.
Хабарники, захищайте хабарників.
Якщо сюди прийдуть офіційні
При чому тут хабарник?
А що він такий?
представники, ми їм відкриємо,
Ви, кого ви захищаєте?
Ви давали
надамо
Ви розумна
хабаря?
приміщення, щоб вони
людина.
Ні, ну ви давали хабаря?
подивилися, що воно не працює.
Давали другі хабарі, я не дам йому тому і не дам йому, бо він
Ці люди прийшли, не представились ніким.
Не
Люди
не має права.
давали.
участвують
А, є,
Ну от коли будете давати,
постійно в разних
а він з вас возьме,
тоді будете
проплачених,
а він вас возьме вашу заради
говорити.
е, разних акціях проплачених.
вашої дитини.
Дозвольте.
Захватують будівлі. Е, по даному факту ми їх не пропускаємо. В январі
Що ви, що ви плетете?
Не смішіть людей,
е, вони навіть не
Ви чекайте,
Боже!
дадуть нормальних людей.
що ви, що ви
Захватять
Дивіться, дивіться, що вони роблять.
плетете?
будівлі.
Хто будівлі за...
Е, в даний момент, дивіться, подивіться.
Що ви плетете? Ні, ні, минутку. Що ви плетете? Ви хоч соображаєте, що ви говорите?
Дивіться, в даний момент, подивіться на цих людей.
Шановні представники ЗМІ, можна вашої уваги?
Минутку, минутку. Хто захищає дома
Хвилиночку.
Я хочу роз'яснити ситуацію. Я е, представник виконавчого апарату обласної ради Володимир Барцюс.
Дивися, дома захватують.
Е, сюди мав прибути голова обласної ради Святко, але з'ясувалося, що на місці немає працівників колективу. От, і фактично ми бачимо, що продовжується історія вчорашня. Працівники гепарду, не пояснюючи, на яких підставах тут перебувають, не допускають працівників апарату до цього приміщення. Отже, прийнято рішення в зв'язку з тим, що е, на території Вінницької районної лікарні перебувають працівники, переїхати туди разом з головою обласної ради і виконуючи обов'язки Валентином Фіщуком, щоб представити його колектив. Тому прошу е, усіх представників ЗМІ разом зі мною зараз переїхати в це приміщення.
Можна пропустити без проблем, можете пройти, подивитися.